Всім привіт! Сьогодні в нас на обзорі зарядна станція Bluetti premium 30. Ну і почнемо з передньої панелі. Тут у нас є всі необхідні порти з продубльованою інформацією по кожному порту, щоб нічого не переплутати. І перше в нас йде розетка на 220. Як видно, 230 на 600 Вт це максимум, що може видати в номіналі ця розетка. Далі в нас йдуть порти USB та Type-C з характеристиками під кожним портом. Зарядна станція у нас на 320 Вт. Далі у нас йде екран зі всією необхідною інформацією. Далі у нас йде автомобільна зарядка з заглушкою прорезинованою. І два виходи 12 вольт 8 ампер. Ну і зарядка від сонячних панелей. Теж прорезинена. З правого боку у нас є порт для зарядки самої станції з заглушкою резиновою. Теж із характеристиками і заземлення. Ну і решітка вентиляції. Зліва тільки одна решітка вентиляції і вентилятор. Зверху у нас коротка інструкція по експлуатації. Кому цікаво, можете зупинити і ознайомитись. На задній частині є ручка для переноски, дуже зручна і надійна. Ну і внизу на панелі є всі характеристики. По кнопкам управління всього їх три. Це кнопка ввімкнення, натискається один раз, і станція майже миттєво готова до роботи. Також є кнопка на розетку підключення і кнопка на порти USB.
Загалом станцією я користуюся вже майже місяць. Все працює справно, без нарікань. Тепер трохи по втрачанню енергії. По розетці у нас йде розхід 9 Вт, тобто розетка сама, а коли її активуєш, витрачає 9 Вт. Тобто додавайте до споживання своїх приладів плюс 9 Вт. По портам плюс 5 Вт. Тобто цю станцію краще використовувати завдяки портам, ніж по розетці. І споживання в два рази менше, і нагрів перетворювачів в два рази менше. По шумності станція під невеликим навантаженням взагалі не гуде. Абсолютно безшумно працює, вентилятор не гуде сильно. Але деякий звук з нього все ж таки йде. В станції є Wi-Fi, є Bluetooth, можна конектитись різними способами, або можна управляти з допомогою панелі, а саме оцих двох кнопок. Є три режими роботи, вірніше зарядки. Це турбозарядка, звичайний режим і тихий режим. Як видно, зараз станція працює в тихому режимі зарядці. Для вибору режиму зарядки вручну затискаємо дві клавіші крайні і вибираємо в налаштуваннях P01 це герци, 03 це режим зарядки. Це в нас турбо. Заряджається за 1 годину від 0 до 100. Звичайний. Заряджається десь 1,5 години. І тихий. Заряджається около 2 годин. Є ще більш швидка зарядка, а вона активується окремою.
Активували, вимкнули, увімкнули, вимкнули. Ну, ця зарядка на крайній випадок, якщо треба дуже-дуже швидко зарядити станцію за короткий проміжок часу. Тобто на 80% вона має зарядитися за 40 хвилин. Є ще еко-режим. Це для того, щоб станція відключалася автоматично через певний проміжок часу. Його теж можна налаштовувати, але це вже робиться через смартфон по Bluetooth або Wi-Fi. Далі в нас йде вімкнення і вимкнення Bluetooth. Ну і Wi-Fi. Взагалі тут 7 налаштувань. Щоб всі налаштування збереглися, виходимо і зажимаємо знову дві клавіші. Повертаємось в головне меню, де в нас відображається рівень заряду, приблизний час роботи при цьому заряді і при цій потужності. Напомню, що при роботі порта розетки власне споживання в нас 9 Вт, при роботі портів споживання 5 Вт. Ну, а це приклад роботи зарядної станції при підключенні ноутбука. Як ми бачимо, зараз енергоспоживання ноутбука 6 Вт. Ну і треба ще враховувати 5 Вт і самої станції. Ноутбук підключений по USB Type-C. Все працює чудово. Ну і зразу ж видно, скільки приблизно часу може пропрацювати в такому режимі станція. 12,9 годин, майже 13 годин.
Зараз вже 16, тому що екран у ноутбука вимкнувся, споживання уменшилось. І так, навантаження менше ніж 3 Вт станція не відображає. Показує просто 0. Загалом станція мені сподобалась, можу всім рекомендувати до покупки. А на цьому буду закінчувати свій огляд. Якщо у когось є якісь питання, задавайте в коментарях. Як зможу, відповім.